Чимало геніїв народила українська земля, тих, хто суттєво вплинув на розвиток людства. Але, на жаль, імена багатьох з них сьогодні забуті, загубились у вирі часу та подій. Нагадаймо про них і собі, і світу, адже нам направду є ким пишатися.
Загублені імена з Романом Ясіновським.
Віктор Чукарін. На Олімпіаді п'ятдесят шість у Мельбурні всі пророкували перемогу японському гімнасту Такасі Оно. Але стрибок смерті, так назвали небезпечний елемент, який досі ніхто не виконував, знову підніс на першу сходинку п'єдесталу унікального українського атлета Віктора Чукаріна. Чукарін змалку захоплювався спортом. Навчався у Київському технікумі фізичної культури і вже в дев'ятнадцять років став чемпіоном України з гімнастики. А потім почалась Друга світова війна. Віктор Чукарін пішов на фронт добровольцем, був поранений у перші місяці війни та потрапив у полон. Йому довелося пройти сімнадцять німецьких концтаборів, і лише диво врятувало його від смерті. Коли Віктор повернувся додому, мати впізнала його лише за шрамом на голові, колись квітучий атлет важив сорок кілограмів. Проте Чукарін вирішив почати все знову. Він вступив до Інституту фізичної культури у Львові, повернувся до тренувань. У тридцять один рік дебютував на Олімпіаді в Гельсінкі, що вже само собою було великим досягненням. Але до того він став і чотирикратним олімпійським чемпіоном, а за чотири роки з Олімпіади в Мельбурні він привіз ще три золота. Віктор Чукарін завершив спортивну кар'єру, але не пішов зі спорту. Працював тренером, завідував кафедрою гімнастики у Львівському інституті фізкультури, створив власну школу гімнастики. Але жоден з учнів перевершити вчителя так і не зміг.